Так, готуємо дуже смачні булочки з корицею. Всипаємо до миски кілограм борошна, додаємо цукор, дріжджі і все це ретельно перемішуємо. Тепер додаємо два яйця, молоко та мішаємо тісто. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Вже тяжко перемішувати ложкою, тому ми викладаємо на поверхню робочого столу і вимішуємо тісто руками. Це нормально, що воно не ідеально гладке. Тому зараз ми додаємо, ми додаємо його поступово. Кілька прийомів. Багато масла. Так ось. Ось чому масло має бути дуже-дуже м'яке, а не прямо з холодильника. Ну, ось я буквально десь половину масла додала, воно вже стає більш таким слухняним. Ось ось так ось воно поки що виглядає. Але як ось, коли додаєш масло, так ось його в руках його треба розім'яти, потім його вводити у тісто. Його буде вам легше вимішувати. Воно ось таке ось м'якеньке має бути взагалі. І домішуємо до кінця. І тепер це все розмішати. Ось таке у нас тісто. Ось так ось класно підійшло. Тепер ми припиляємо нашу робочу поверхню борошном, викладаємо наше тісто. Я ділю своє тісто на другу частинку, легенько припиляємо і розкочуємо у прямокутничок. Тепер ми розподіляємо десь половину від нашої загальної начинки. Ось так ось рівномірно розподіляємо його по тісту. Тепер ми ось так ось їх складаємо. Ось так ось можна ще, щоб більше начинки було на крайцях. Тепер знову розкочуємо. Розрізаємо на шматочки, на прямокутнички ось такі. Тепер ми їх так ось закручуємо, і ще раз закручуємо, щоб вийшли ось такі ось. Так ось. І повторюємо весь процес. Так, ось такі у нас булочки виходять. Тепер їх треба відправити у тепле місце на розстойку, а потім у духовку. Тепер повторюємо те саме з другою половиною тіста. Тепер знову закручуємо так ось обережно. Ось так виглядають великі. Першу половину я зробила маленькими булочками. Ось така смакота виходить. Я її пекла, якщо ось такі маленькі, то вони пеклися при двохстах градусах хвилин десь вісім. Але якщо казати про ось такі великі, то вони пеклися десь вже хвилин двадцять.